Веселі, активні та позитивні хореографія, акторська майстерність та безліч інших цікавих локацій. Ми завітали до Палацу культури. Тут розпочали свою роботу дитячі табори. Малеча може за власним бажанням обрати собі творчий куточок, де весело та з користю проведе час. Гончарне мистецтво викладає майстер Богдан Кукушкін. Маленька Злата закохалась у атмосферу табору.
Я сьогодні ліпила з глини, і мені більш запам'яталося, як ми сьогодні грали. Мої емоції просто. Мені здається, що цей табір я за декілька років побула в багатьох таборів і жодний не перевершить цей табір.
Лялька-мотанка – старовинний український оберіг. З самого ранку діти долучились до творчості. Спочатку вивчили найпростішу ляльку – вузлову мотанку, а попереду вже більш складна – нитчана мотанка здоров'я.
Нам розказали дуже багато видів мотанок, робили сьогодні. Я зробила навіть дві, встигла. Також розказували про різні тканини, як раніше їх робили і для чого. І дуже цікаво. І в тому році також розповідали дуже багато інформації, тому багато хто вже вміє робити мотанки, але в цьому році сказали, що будуть ще нові види.
Мотанку для свого дяді. Він був <clears throat> спершу у Лондоні на навчаннях, потім його відправили під Авдіївку. Він приїхав вже, я хочу йому подарити цю мотанку.
Після активностей дітям потрібен смачний перекус. Завдяки спонсору Тетяні Кірічок малечі роздали смаколики.
Мені більше сподобалося танцювати. Я дуже щаслива, що провела цей день в таборі.
Бути гнучкими, стрибати як кульки та плавати як рибки. Все це можливо разом з акторською майстерністю від Едуарда Поплавського.
Я буду сегодня лично преподавать актерское мастерство, пластику движения, сценическое движение. Но также я лично с удовольствием поучаствовал в мастер-классе по лепке из глины, который вел прекрасный преподаватель в этом плане Богдан. Дети были в восторге, насколько я понял. Сейчас мы посмотрим, я посмотрю, как они отреагируют на мой мастер-класс.
Арт-терапія, дизайн, миловаріння та інші майстер-класи від майстрів Чорноморська ще попереду. Арт-табір «Байрактар» створив для малечі усі умови для корисного відпочинку.
В минулому році вже був у нас досвід праці з дітьми. Ми врахували в цьому році врахували весь наш досвід і трошки перепланували, щоб дітям було ще більш цікаво. При Палаці культури Табір насичений для дітей різними майстер-класами, вони постійно зайняті. Велика вдячність, звісно, адміністрації міста за надану можливість, тому що діти дуже сильно просилися і в цьому році побути з нами в таборі. Василю Олександровичу Гуляєву, всім дотичним до створення, до організації цих таборів. Також забув сказати про спонсорів. У нас в таборі є спонсори.
А до завершення табору на дітей чекає поїздка у Нью-Васюки від спонсора Василя Волошина. Разом до кращого майбутнього наших дітей. Аліса Слонкіна, Світлана Кузьменко, ІТ-3.